Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Е, що ж, сьогодні беру вас на сою. Культивірував, орав, коротше, багато чого робив. Сьогодні погнув ще культиватор. Ну, не культиватор самий, а оцю штангу. Бачите? <laughs> Отакою дугою ця штанга стала. Е, чому? Тому що забув кинути на плаваючий. І на примусовій, коли виходив під горбик, <laughs> це все діло, чую, щось трактор почав так пробуксовувати. І сталося те, що сталося. Так як цей тиждень просто був у нас Армагеддон, роботи було багато, то й не було часу реально щось вам знімати. Так. Їдемо. Моя омешка мене не підводить. Вже буде на слідуючий рік її тридцять років, а вона бігає безпроблемно. На механіці двохлітрова. Та й коротше що. Зараз буду показувати сою. Я вже її посіяв, як знаєте, давно. І саме, друзі, головне, що передають приморозки. Ну як приморозки? Градус тепла на два дня. Сьогодні субота, з суботи на неділю передають один градус тепла і ще з неділі на понеділок також один градус тепла. Значить, соя, друзі, сіялася з чотирнадцятого квітня. Сьогодні у нас, виходить, двадцять четверте, тобто ті сої рівно десять днів. <laughs> Будемо дивитися, що там зараз відбувається. Почнемо з цієї діляночки першої. Її буде найзручніше показати. Так, перша ділянка соєю. Соя ГМО Аполло. Ось такі сходи. Тому зараз їдемо дивитися на класику. Дуже швидко вона зійшла. Я не очікував, що вона так скоро зійде, але це, друзі, через те, що велика кількість вологи. Ну і, звичайно, прикатка своє дає. Цей тиждень був такий насичений, і курчування дерев, і оранка цільника з коріннями. Ну, <laughs> було б що вам показати, ну, на жаль, на жаль, сам. І е, це все і знімати, і І працювати, ну, не було коли. Ось ріпак. Він такий був підмерший, думав, що тут нічого не буде, але ріпак, бачите, відмолодився. Хороший ріпак. Купив Івано-Франківську цю сою Адельфія. Маса тисячі сто п'ятдесят грам. Не знаю, там <laughs> дивився деякі відео, там показують, що маса тисячі класичної сої там двісті п'ятдесят грам. Ну, можна в це повірити, звичайно, але головне, щоб е, не обманювали, тому що багато чого дивишся на Ютубі, і насправді цього в житті нема. Е, багато хто е, примножує свої здобутки, багато хто примножує свої результати. Насправді такого нема, як в когось є, то, як правило, ті не діляться. Та й таке. Коротше, отакий ріпак, така красива українська земля. І умешка моя. Ну, оця умешка, я кажу, двадцять дев'ять років оцій машині. А в ній тихо, комфортно. <laughs> Так, сою бачу. Бачу, сою посходила. Зараз будемо дивитися. Класична соя Адельфія. Стаємо проти сонця. І що ми бачимо? І ми бачимо красиві рядочки рівномірно зійшовшої сої. Що це, друзі, означає? Це означає, що прикатка рулить. Прикатка певні терміни сівби рулить. Звичайно, страшно буде оцих дві ночі і спати, сон брати так не буде. <laughs> Але, але, я думаю, що все буде добре. Е, так, соя Адельфія класична, ґрунтовим гербіцидом попрацювали, бачу, все чисто. Хоча і дощі такі теж проливні були, але все чисто. Значить, сіялася вона на двадцять п'яте міжряддя. Супер. Ну, зараз одні емоції переповнюю, тому що це дуже важка праця, вложена сюди, великі суми грошей. І надієшся, звичайно, що воно це все діло буде так, як слід. двадцять п'яте міжряддя. Все чудово виглядає, рядочки <laughs> майже як струна. Ну, а тут у нас, друзі, виходить вже суцільний висів по кукурудзі. Була тут кукурудза, суцільний висів. Забув ще сказати, п'ятсот сорок тисяч висів у нас. Е, так, і що ми теж бачимо? Ми теж бачимо сходи сої. Ось. Рядочки. Бачите, все виднося.
Все красиво виднося. Звичайно, камера так не передасть. Ну, не знаю, як з класикою, наскільки там важко, не важко буде з нею працювати. Я думаю, що все буде добре і ми справимося з класикою. Але, звичайно, класичну сою все-таки я вам раджу починати вирощувати після сої ГМО, після чистих ділянок, після кукурудзи, отак, де, в принципі, якась зберігається чистота. Ну, це моє таке, знаєте, перше бачення. А поки що я дуже і дуже задоволений. А тут <laughs> рядочки просто, просто цукерочка. Ще раз вам покажу цю цукерочку. Словами, друзі, не передати. Ось, бачите? Ось такі рядочки. п'ятсот сорок тисяч соя Адельфія. Класична. Ну, надії на цю сою великі. Якщо вона тут видасть, а Аполло тут видає десь тридцять два тридцять чотири центнера, якщо ця класична соя видасть сорок, то, звичайно, перейдемо на класику. Хоча е, в нас, наприклад, класику та й толком так не беруть. У нас все ГМО <laughs> забирають. Тож, е, тим більше враховуйте ціни зараз. Е, як такої нема на класичну сою, там тридцять доларів різниці, тож не знаю, чи нею вигідно зараз займатися, не вигідно, пишіть, в принципі, в коментарях. А поки так, зараз мчимо, е, оця соя, до речі, чотирнадцятого теж посіяна числа, і попередня Аполло також чотирнадцятого. І зараз поїдемо, е, подивимось на п'ятнадцяте число висіву сої Аполло. Ще одну діляночку. Ну і покажу, напевно, ще... Ні, шістнадцяте не покажу, <laughs> не хочу туди їхати, далеко їхати. Красива отака природа вже. От. Ну, я не жалію на даний момент, що я так швидко висіяв сою. Мені, мені все подобається. Так, практично на місці. Трішки пройдемося сто метрівку. Там, до речі, площадка Романа. Техніку з Європи привозить, там, де я в нього брав прес-підбирач, сівалку, тюм. Ну, поки я сівалочкою задоволений. Трішки на ню грішив, <laughs> але поки я задоволений, тому що е, те, що вона дає, рівномірний посів, тобто зернятки з певною періодичністю, вона набагато якісніше кидає в неї в кращий висівний апарат, ніж китайський. Ну, але не забувайте, що вона беушна коштує, можна сказати, чуть не дві е, е, китайські. <clears throat> Це є раз. Ну і по-друге, прикатка — це є прикатка.
Так, це знайомого ріпак. Сильно він тут получив по шарабану, підмерз, але відмолоджується. Пшеничка красива. Я ще на свою пшеницю, друзі, так і не зміг добратися. Вона висока, класна, я її вже бачив. Обов'язково заїдемо, обробимо, захистимо її від бур'янців і, можливо, ще якимось фунгіцидом чи чим одразу щось дамо її. І особливо ячмінь потребує. То що ж, все. Ми на місці. Значить, соя Аполло посіяна п'ятнадцятого квітня на пісочку. Так, норма висіву, друзі, тут сімсот дев'яносто тисяч. Ну, близько, близько вісімсот тисяч. Суцільний висів. І також ми бачимо сходи. Рівномірні, можна сказати, сходи. Так, ще там, звичайно, якийсь процент сої не проклюнувся, але вона посходила. Хоча, подивитися, то ґрунт отакий, земля куриця, а от вже на глибині, ну скільки тут сантиметрів два-три, і ми вже бачимо цей, бачимо вологу. Так, одну рослинку добудемо. Ось така, друзі, сойка. Отаке вже хороше коріння і глибина закладання цієї сої, як можете бачити, сантиметрів, ну, скільки тут буде? три, три-чотири. От така соя. Рахувати, звичайно, штук на метр зараз, ну, це трошки неправильно, через те, що по-любому там процентів десять-п'ятнадцять ще не досходила, по-любому ще буде прокльовуватися. Але я от собі, в мене є така, як би сказати, таке своє бачення, що має бути десять-дванадцять максимум штук на метр. І все. І хочете, хочете мені, що хочете, говоріть, а я знаю свою, свої е, певні, от, е, як сказати, спостереження. Звичайно, це все ще дуже слабо виднося, але рядочки є. Йдемо до машини і будемо їхати. Такий сьогодні соєвий день. Е, тепер чекаємо, що буде у нас оцих дві ночі відбуватися. І якщо все буде, там мусить бути все гаразд, бо це ж вложено просто, ну, сумасшедші гроші і сумасшедша праця в це все. Ділянок багато, звичайно, всі не об'їдеш, все не покажеш. Знаю, що по власному досвіду, що соя короткочасні приморозки в мінус один витримує. Минулий рік в мене витримала мінус один. Тож і цього року я надіюся, що нижче нуля температура не буде опускатися і все буде у нас гаразд.
Коротше, закладений експеримент, значить, ще дві ультраранніх Махоні і Ватсон будемо висівати, буду показувати, звичайно, культивацію і посів, що і як куди. Ну, а так соя Аполло у нас цьогоріч висіяна на суцільне міжряддя з різними нормами від п'ятсот п'ятдесяти тисяч і аж, напевно, що чуть не дев'ятсот. Тобто максимальна кількість, яка дозволена е, цим сортом висівати. Взагалі-то рекомендація дев'ятсот тисяч. Отака, друзі, умешка дев'яносто шостого року, моя красуня, яка мене, мене возить безпроблемно в рідній фарбі, друзі. <laughs> Я її хотів колись продати, але добре, що не продав. Тому що вона мене виручає капець. Приїхав додому, як бачите, соя посходила. Ну і чекаємо, що буде за оцих дві ночі. Біля дому у мене отака картина. Посіяв, друзі, я тут, виходить, травичку сто колос і, і, і овес. Так, щось ріденько, ну на відео він виглядає ріденько, так воно значно краще. Це все, ну, подивимось, як це все буде е, сходити, поки щось травички, ну, виднося, вона там така дрібнесенька, але, але ще толку нема. Також посадили ось картопельку, покропив ґрунтовим, ну, все рівно бачу, там щось та й кидається. Коротше, такі то справи. Зараз від дракоші відцеплю, получається, плужка, та й все. Та й будемо чіпляти культиватор, їхати культивірувати. Можливо, ще вам трішечки покажу саму культивацію, як виходить після культиватора цього в один прохід. Ну, виходить дуже і дуже, дуже гарно. Але все, що потрібно, це тягу зараз зробити, та й все. Коротше, цей тиждень був дуже насичений роботою, тому не було часу знімати відео, якісь там YouTube Shorts, на TikTok, то щось трішки викладав. А так, як є, як так є. Е, значить, ще по культиватору хочу сказати, все він нормально служить, вже пройшов дуже-дуже багато. І оці невеличкі допрацювання, які я зробив, то питань нема. Все, все своє, всю свою ціну він виправдовує, все з ним добре. Коротше, отакий європак. два і п'ять метра захватом. Ну і по катках два сімдесят п'ять. Коротше, таке, друзі, відео. Соя посходила. Рядочки ще не так супер виднося, але вони є. І сходи ці рівномірні. Класична соя, соя Аполло виглядає поки навіть і дуже-дуже гарно. Ем, Далі буде виднося. Ну і, звичайно, ультраранню посіємо і це все будемо вже спостерігати, дивитися за розвитком. Ще от який тиждень треба заходити, буде вже оприскування проводити ГМО сої Аполло, тому що бур'ян лізе цей рік просто страшенно. Тож випробуємо екоджети, навігацію також буду показувати, як це все буде працювати. Та й так, е- якщо сподобалося, ліпимо отакі подобаєчки, підписуємось на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях особисті, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.